Отако, надіть пакет, пакет, до якого не торкався, прям новий з пачки взять, щоб на ньому не було людського запаху. От, а тоді берете отако в цьому пакеті, або рукави, рукавичку надіть, тільки щоб вона без запаху. Берете отака от пачечка і куди кидати. От ідуть такі лаги, наче от бачите, підпорки. І оці миші всі люблять по них повзать. І он там, де криша йде отуда, от і я кидаю під них. Он зараз кину. О, бачите, он кинув під ці лаги, під одну кидаю. І кидаю ось, о, кладу отут, де вони можуть залізти. Отут. Вони отак зверху лізуть, лізуть, лізуть і люблять по цим деревам, по цьому лісу повзать. Тому під кожну підпорку кидаю, отако кладу один. І он туди під кожну, де вона криша сходиться вже з будинком. Там в мене глиною замазано, там вони пролазять, роблять нори і якраз туди заходять. І так от під кожну я кладу один препарат, тоді беру інший препарат вже для вірної дії. От, і його поруч десь або з іншої сторони. Вони захочуть сюди полізти, і їм прийдеться його понюхати, один і інший. І так само під ту сторону беру. О. І туди кидаю. О. Бачите, вони будуть на них залазити. І отак я роблю це. Перший раз вони приходять, коли е, вбирають, там вже вбрали зерно з полів на розвідку. Це стадні тварини, тому якщо вони щось неладне почують, хтось помре, вони підуть. Оце перший раз розкидаю, а тоді другий раз розкидаю, ну вже беру не, припустимо, не номер два, а номер один, щоб якось міняти препарати з ним, теж інший препарат. І вже перед морозами накидаю другий раз. І все, тоді мишей у вас не буде всю зиму. А до морозів, якщо розкидаєте, то вони вже більше не прийдуть, вони вже десь поселяться на зиму і перезимують там. Отак, дякую за увагу. Всім здоров'я, добра, до побачення.